Вітаю учасників курсу «Від боргів до багатства». Сьогодні ми продовжуємо з вами рухатися до наших фінансових цілей, до того, щоб позбутися боргів. І будемо розглядати сьогодні таку дуже важливу тему, яка називається «Як навчитися казати ні». Можливо, ви з попередніх наших відеороликів, відеоуроків вже засвоїли таку інформацію, що для того, щоб не мати боргів, потрібно чітко розуміти, чого ви хочете. Тому що коли ви чітко розумієте, чого ви хочете, то ви можете будь-які вхідні запити, будь-які вхідні пропозиції оцінити, висловити свою точку зору і сказати так новій пропозиції, новій задачі, або сказати їй ні. І в залежності від того, яким чином ви будете реагувати на ті чи інші запити, і буде формуватися або відчуття внутрішнього балансу і гармонії, воно буде зберігатися, бо воно є базовим, або ви будете переходити в позицію, коли ви йдете в обман до себе, ви робите ті задачі, які вам не хотілося б робити, і відповідно отримуєте від того негативні результати у вигляді фінансових боргів. Для того, щоб навчитися казати «ні», потрібно в першу чергу розуміти, а з чого складається ваше «так». Тому у цьому відео я поділюся з вами своєю авторською методологією, яким чином можна навчитися перетворювати буденні якісь задачі, які ви виконуєте буквально щодня для інших людей, для себе, по дому, у справах, будь-які напрямки вашого життя. От те, що ви виконуєте з позиції «не хочу», яким чином його перетворити на «так», для того, щоб мати можливість роз'єднати ось цю зліпку, від'єднати один від одного ті задачі, які вам по кайфу, які вам подобаються, які приносять дуже класні результати, і ті задачі, які ви не мали б виконувати в принципі, але з тих чи інших причин ви з ними стикаєтесь і маєте таку важливу задачу працювати. Тому переходимо до суті. Перша і ключова думка в цьому відео – це те, що тільки ви визначаєте, які задачі ви хочете виконувати, а які не хочете. Тому що тільки від вас це залежить, вам інша людина може запропонувати що завгодно, але ви маєте можливість як погоджуватися, так і відмовлятися. Тому яким же чином нам перейти до того, щоб бути, перш за все, згодним з самим собою? Ми домовлялися, що у цьому курсі буде все без води, буде тільки головна ключова інформація, тому одразу переходимо до суті. Формула дуже проста, вона складається із 6 кроків, які може зробити абсолютно кожна людина. Тому що навчитися казати «ні» – це ж не заробляти гроші, це не продавати, це не якісь важливі перемовини там з іншими людьми. Це діалог з внутрішніми вами, з внутрішнім собою, для того, щоб знайти ось цей баланс і гармонію. Тому про ці 6 ключових кроків ми якраз у цьому відео і поговоримо.
Перший крок, який надважливий, це написати список задач, які ви виконуєте, наприклад, протягом тижня. Як правило, наші з вами задачі, вони повторювані, вони рутинні, тому ви можете просто взяти і виписати список задач, які виконували цього тижня, і проаналізувати, які задачі були без вашого бажання. Тобто, от вам хтось звернувся з ваших колег, близьких, родичів, можливо, ви самі взяли на себе такі зобов'язання, і ви виконали ті задачі, які не хотіли, не мали до того бажання, а просто тому, що це потрібно. І от ваше завдання виписати список таких задач з урахуванням того, що ви б хотіли, щоб ці задачі, як правило, виконав хтось інший. Тобто вас просять там, от, Любий, ти можеш картоплю почистити? Я розумію, що, типу, не мої задачі, тому що я зазвичай картоплю не чищу, і мені б хотілося, щоб цим займався хтось інший. Тобто це може бути дружина, але якщо не дружина, то хай буде хтось інший. І відповідно, якщо я розумію, що це не мої задачі, то і правильно, треба знайти, а чиї це задачі, хто б мав би цим займатися. Тому ваше завдання от з такої трошки жорсткої, незручної для себе, можливо, позиції взяти і виписати, сформулювати список задач, які ви не хотіли виконувати, і хотіли б, щоб ці задачі виконував хтось інший, не ви. Беремо і пишемо просто списочок. Якщо задачі повторюються, повторювані писати не потрібно, просто один раз фіксуємо. Далі, навпроти кожної задачі напишіть, а як би ви хотіли, щоб цю задачу було виконано. Тобто, наше завдання, по суті, перейти від відмов, від того, щоб, для того, щоб навчитися сказати «ні» іншій людині, треба розуміти, а як ми хочемо, щоб відбувалося. І тоді, коли ми знаємо, а як хочемо, щоб відбувалося, нам буде набагато простіше. Давайте продовжимо ось цю кулінарну історію. Наприклад, дружина каже, що «Любий, я втомилася сьогодні, так не хочеться нічого готувати, ти можеш картоплі почистити?» Ми розуміємо, що це не наша задача, але ми знаємо, як би ми хотіли. І у нас є внутрішнє розуміння, що якщо до нас кохана дружина, яку ми дуже любимо, або навпаки там чоловік з якимись питаннями звертається, то ми що можемо зробити? Ми можемо зробити або те, що нас просять, або дати цей же результат, але іншими діями. В даному випадку нам кажуть, там можеш почистити картоплю. Навіщо? Щоб приготувати там чи обід, чи вечерю, чи якусь страву і, відповідно, повечеряти, поїсти. І в даному випадку ми можемо просто поміняти формат вечері. Ми можемо замовити доставку, ми можемо кудись сходити, ми можемо якимось чином вирішити це питання без приготування картоплі. Тому, відповідно, якщо ви розумієте, що є такі задачі, які ви виконуєте без власного там на то великого бажання, ваше завдання прописати, а як би ви хотіли, щоб взагалі відбувалося.
Тобто, якщо ви бачите, що ваша дружина стомлена, треба на ці моменти звертати увагу і розуміти, а чому вона так втомилася, і допомогти їй менше втомлюватися, знайти рішення на етапі, щоб вона не просила вас приготувати вечерю чи почистити картоплю. Якщо навпаки зворотня ситуація, там чоловік щось дружину просить, слухай, а можеш приготувати, вона каже, там я втомилася, окей, тоді ми щось замовляємо, наприклад, якусь їжу, і має бути на то достатньо грошей і достатньо внутрішнього розуміння, що так можна зробити. Тому вкрай важливо по кожній задачі, яку ви робите без особливого ентузіазму, розуміти, а як би ви хотіли, щоб то виконувалося. Може бути задача на роботі. Тобто ви знаходитеся на роботі, в наймі, до вас приходить керівник і каже, там, Григорій, там треба твою допомогу, треба зробити ось тут, отут, отут таблицю, наприклад. А ви розумієте, що це не ваша абсолютна задача, і тоді ви розумієте, а як би ви хотіли, щоб відбувалося. І ви, наприклад, маєте для себе розуміння, що за будь-які додаткові задачі, які не входять в коло ваших обов'язків, ви або просите помічника для того, щоб виконати ваші обов'язки, або просите оплату, наприклад, або інші якісь варіанти винагороди. Сергію Степановичу, розумію ваше бажання, але наразі я зайнятий ключовими задачами по своїй роботі. Якщо ви мені дасте помічника, який допоможе мені зробити задачі 1, 2 і 7, тоді я зможу зробити те, про що ви просите. Інший формат. Так, Іване Степановичу, я можу це зробити, це займе трохи більше часу, ніж зазвичай, тому за це треба буде доплатити от стільки-то грошей. І ще інший варіант. Вас просять, ви кажете, ви знаєте, це задача Степана Ігоровича, він зараз там у відрядженні, давайте ми йому напишемо, він як приїде, зробить. Наскільки це для вас взагалі терміново? Тобто, бачите, є можливість маневру, коли ви знаєте, а як би ви хотіли, щоб це відбувалося. І тому ваше завдання на другому кроці написати, як ті задачі, які ви раніше робили або робите і зараз, які вам не дуже подобаються, як би ви хотіли, щоб вони виконувалися в принципі. При цьому важливо не прив'язуватися до того, є у вас ресурси на таке виконання, немає. От просто, знаєте, ідеалізуйте і запишіть так, як би ви хотіли, щоб це реально відбувалося у вашій реальності номер 2, до якої ви прагнете. Крок номер 3 – записати, а хто попросив вас виконати ті задачі, які ви, відповідно, виконуєте без особливого бажання. Це можуть бути або інші люди, або ви самі. Тобто ви розумієте, що є задачі у господарстві, коли ви не можете перекласти їх на інших людей, це ваше, але при тому всьому ви не можете від них відмовитися. І треба подумати, а на який формат виконання цих задач ви б хотіли перейти з часом. І знову ж таки поставити, запланувати ці моменти. Якщо ж у вас задачі поставила інша людина, то вам потрібно навчитися з нею комунікувати, проговорювати, маєте ви час на те, щоб зробити, чи не маєте. Маєте, в принципі, можливість це виконувати, чи не маєте. Бо може бути так, що у вас не вистачає навичок, не вистачає знань і тому подібних речей, але ми, щоб не відмовляти керівнику, наприклад, або модератору проекту, ми, наприклад, беремо на себе зобов'язання, починаємо працювати, але по факту велику кількість часу витрачаємо на те, щоб дізнатися ту інформацію, якої не знаємо. І цей час, якщо ви працюєте в наймі, то він може оплачуватися там ставкою, і ви просто працюєте. Але якщо ви працюєте самі на себе, ви маєте розуміти, що ви, надаючи іншій людині якусь послугу і вас просять зробити більше і витратити на те більше часу, ви можете розглядати це, як мінімум, з двох позицій. Позиція перша. Я освоюю нові навички для того, щоб в потенціалі підвищити чек, і раз це потрібно ось цьому клієнтові, можливо, це знадобиться і іншим клієнтам. Тоді ви одному клієнту, наприклад, <clears throat> виконуєте цю задачу там або безкоштовно, або за мінімальний чек, або освоюєте знання, але для інших клієнтів ви тоді кажете про можливість використання цієї послуги з можливістю отримати більший прибуток від одного клієнта. Тому у вас на цьому етапі має складатися таке розуміння, як поводитися з тими чи іншими людьми, з собою і з іншими людьми, які ставлять відповідні задачі. Тому третій крок – записати, хто вам поставив виконати ту задачу, яку ви не хочете виконувати. Четвертий крок, який варто розуміти, це збереження балансу. Що таке збереження балансу? Коли ви робите щось, що вам неприємно або незручно, або викликає якісь негативні емоції, це забирає у вас більше енергії, ніж звичні приємні для вас справи. Тому, відповідно, треба попіклуватися саме про збереження балансу енергетичного. І ваше завдання, за великим рахунком, подумати і скласти перелік, от, відповідно до тих людей, які вам поставили задачу, до самої задачі, подумати, а що може компенсувати для вас рівень енергії. Якщо вам заплатять більше грошей, ви можете піти у спа на відпочинок, десь поїхати, десь піти погуляти, десь відвідати якийсь ресторанчик замість того, щоб готувати вечерю стомленою. Да? Якщо ви, наприклад, розумієте, що вам дають якісь задачі, які ви виконуєте на постійній основі, ви можете, якщо працюєте в наймі, попросити кращий кабінет, кращі умови, якісь додаткові опції від вашого керівника для того, щоб у нього складалося враження, що ви виконуєте, так, але за це потрібно платити не завжди гроші важливу таку саму головну роль відіграють в цьому. Але коли ви складаєте ось такий формат, так, звичайно, я зроблю, але мені потрібно буде, і озвучуєте, що саме буде потрібно, тоді у вас зберігається, перш за все, енергетичний баланс. Чому це важливо? Тому що борги формуються не через те, що люди не розуміють там фінансову грамотність, точніше, не тільки через це. Більшою мірою надмірні витрати, вони відбуваються саме через ось цей емоційний баланс. Тому якщо ви навчитеся цей емоційний баланс зберігати, у вас буде менше імпульсів до незапланованих покупок, і таким чином ви, по-перше, не будете влазити у великі борги, по-друге, якщо борги вже є, а ви приведете себе енергетично до балансу, тоді борги буде швидше закрито, тому що не буде зайвих витрат. Також важливо подумати з точки зору компенсації енергії, коли постановкою таких задач незручних займаєтеся саме ви. Тобто можуть бути випадки, коли ви не можете обійтися без виконання якихось домашніх задач, домашніх справ, але при тому у вас має бути прописано, а що ви зробите після того, як це виконаєте. Наприклад, у вас є задачі по дому зробити там генеральне прибирання. І ви собі ставите відміточку, що ага, так і так, якщо я роблю там генеральне прибирання, я роблю його, наприклад, раз на місяць, ну немає поки що у людини фінансів для того, щоб наймати якусь компанію клінінгову, яка приїде і прибере, вичистить усе вдома, наприклад. І ви розумієте, що така клінінгова компанія, виклик такої клінінгової компанії буде коштувати, наприклад, 3 тисячі гривень там на місяць. Окей, але ви розумієте, що у вас є 1000 гривень на місяць. Тоді ваше завдання в чому полягає? Ви собі фіксуєте, що так, я роблю собі генеральне прибирання, але я беру 1000 гривень і далі будуть якісь результати, що ви хочете для себе. Або щось купити, або десь прогулятися, або десь побувати, або якась екскурсія, якась поїздка, якийсь формат відпочинку, який вам по сумі прийнятний, він буде дешевший, ніж виїзд клінінгової компанії, але при цьому ви енергетично будете знову ж таки зберігати баланс. Тобто в даному випадку всі ці кроки, які я проговорюю, вони спрямовані на дві позиції. Перше – збереження вашого енергетично-емоційного балансу. І друга річ – це те, щоб, по суті, розуміти, чого ви хочете і як ви бажаєте будувати ваше життя, що ви хочете від цього життя отримувати у своїй реальності. Коли ви ці речі для себе розумієте, відтворюєте, плануєте і реалізовуєте, тоді все у вас працює набагато краще і в борги, повірте, ви будете залазити набагато менше. І також потрібно скласти план переходу від того, що ви виконуєте якісь задачі, які вам не подобаються, до того, що вам подобається. Яким чином це зробити? Пам'ятаємо, що у нас є список задач, які ми виконуємо. Ми розуміємо, які можуть бути альтернативи, як би ми хотіли, щоб відбувалося. І ми маємо глобальне розуміння, а як ми хочемо інакше, щоб ці задачі, які ми виконуємо, реалізовувалися, але без нас або з нами, але в інший спосіб. І тут важливо прописати перший крок. Давайте на прикладі. Якщо ви розумієте, що ви хочете вечеряти тільки у ресторанах, і вам це по кайфу, то ви, відповідно, маєте запланувати: ага, сьогодні моя точка А – це приготування кожен день вечері, мені це не подобається, я хочу їсти в ресторанах. І ви, відповідно, робите перший крок для того, щоб перейти від точки А до точки Б. Яким чином це зробити? Ви фіксуєте, а перше, що ви можете зробити. Тобто перше, що можна зробити, щоб не готувати вечерю, це замовити доставку, наприклад. Якщо ви вже замовляєте одну доставку на місяць, наприклад, пропишіть, щоб у вас було мінімум 4 доставки їжі на місяць і розширте перелік продуктів, які ви замовляєте. Може бути таке, що у вас час забирає походи по магазинах. Відповідно, ви ходите по магазинах, витрачаєте на то, наприклад, годину часу для того, щоб скласти список, піти в магазин, купити, дотягнути там важкі пакети додому. На сьогоднішній день доставка там коштуватиме 50-60 гривень. Якщо ви попрацювали, наприклад, з нутриціологом, ви знаєте, що вам потрібно, які продукти харчування потрібні на тиждень, то ви, відповідно, що склали цей перелік, зайшли в онлайн-магазин, оформили замовлення, що вам потрібно, замовили доставку, і вам все це привезли прямісінько під двері, вам не потрібно ніде ходити, ви не зробите зайвих покупок елементарно, тому що ви в магазині не знаходитеся фізично, і, відповідно, вам інша людина привозить доставку, ви економите час, нерви, не стоїте в черзі, не треба тягнути пакети важкі, і, відповідно, таким чином ви теж знаходитеся в балансі. Це я до чого? Що саме в такий спосіб ви можете почати діяти, почати вибудовувати план переходу від того, як ви сьогодні виконуєте задачі, до того, а як би ви хотіли, щоб відбувалося у вашій реальності. Коли ви ось такий план побудуєте, збережете свій баланс і будете розуміти, а яке ваше так, то вам буде набагато легше відмовлятися від тих задач, які мають виконувати інші люди, або маєте виконувати ви, але в більш приємний для себе спосіб, отримуючи якусь компенсацію. Саме в цьому якраз і полягає той великий і значний факт для того, щоб не було боргів, щоб відчувати внутрішній баланс і гармонію. Спробуйте виконати таку задачку, напишіть свої задачі за тиждень, пропишіть, як би ви хотіли, виконайте всі ці поради. Я їх також наведу в описі під даним відео. І, звичайно, якщо у вас будуть виникати якісь питаннячка, пишіть у тій групі, в яку вас буде додано після покупки навчання. І там теж можна буде або переглянути відповіді на запитання, або задати своє і отримати нову відповідь.
З вами зустрінемося у наступному відео до цього курсу. З вами був Григорій Горобій. До нових зустрічей!